Всіх вітаю з наступаючими новорічними святами. Друзі, я хочу вам подарувати величезні акції до 50% на сеанси з остеопатії та холістичної терапії підсвідомості. Я розумію, може у вас, може у ваших родичів є якийсь біль, турбує спина чи ще щось. Може є якесь емоційне перенапруження, стреси. Тому ви можете подарувати їм здоров'я, це найкращий подарунок. Наприклад, якщо ви купуєте один сеанс з чого-небудь, ви отримуєте 10% знижки. Два сеанси 20, три сеанси 30, 4 сеанси 40. І, друзі, 5 сеансів або більше, якщо ви купуєте, ви отримуєте знижку 50%. І ваші друзі, родичі та ви будете здоровими і щасливішими. Тому дзвоніть мені, телефонуйте мені, пишіть мені, друзі, і я буду радий допомогти вам та вашим родичам. Акція діє до 31 грудня 2024 року. Тому ми на зв'язку, а ви бувайте здоровими, щасливими і всім нам мирного неба над головою.